Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не збирається виводити свої війська з чотирьох областей, як цього хоче Росія. Він сказав це після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом, який також спілкувався з президентом Росії Володимиром Путіним. На запитання журналіста, чи може Трамп погодитися на вимогу Росії, Зеленський відповів, що Україна не погодиться з таким кроком. Він наголосив, що це його конституційний обов'язок захищати суверенітет і територіальну цілісність країни. Незважаючи на те, що частина території тимчасово окупована через агресію Росії, Україна не прийме ультиматуми і не здасть свої землі, людей і домівки. Крім того, Зеленський повідомив, що очікує на пропозицію з боку Росії щодо меморандуму, який може стати частиною переговорів про припинення війни. Якщо Росія запропонує цей меморандум, Україна зможе сформулювати своє бачення.